Щорічна статистика говорить нам про сотні тисяч зареєстрованих нових випадків ВІЛ. Україна за кількістю ВІЛ-позитивних осіб посідає одне з перших місць серед країн Європи. Але чи всі обізнані про те, що таке ВІЛ, СНІД і як їх розпізнати і в чому різниця? ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини. Він поступово знищує імунну систему, яка захищає організм від інфекцій. А СНІД – це синдром набутого імунодефіциту. Це комплекс захворювань, які виникають через руйнування ВІЛ-інфекцією імунної системи. У вісімдесяті-дев'яності роки минулого століття синдромом набутого імунодефіциту людини називали четверту клінічну стадію ВІЛ-інфекції. Зараз частіше говорять тільки про чотири стадії ВІЛ-інфекції, а термін СНІД вживають рідше. Що слід пам'ятати, між інфікуванням ВІЛ і розвитком СНІДу може пройти багато років безсимптомного перебігу. Головне – постійно слідкувати за своїм здоров'ям, робити тести. Вчасно розпочата правильна терапія стримає вірус на ранніх етапах. Вона підтримає імунну систему та призупинить розвиток хвороби, поки вона не переросла в СНІД. Приймаючи терапію, можна жити з ВІЛ абсолютно повноцінно і щасливо аж до глибокої старості. Існує лише три шляхи інфікування ВІЛ. Перший. ВІЛ може передатися при незахищеному статевому контакті, якщо один із партнерів є носієм. Тому необхідно захищатися. Також ВІЛ може передатися через кров. Переливання інфікованої крові, використання брудних шприців під час прийому наркотиків. Небезпечними можуть стати звичайний пірсинг, татуювання, гоління, якщо не дотримуватися усіх санітарних норм. Тому вкрай важливо використовувати лише одноразові голки та леза і користуватися спеціальними закладами. Третій шлях. ВІЛ може передатися від ВІЛ-позитивної матері до дитини під час вагітності, пологів або годування груддю. З моменту інфікування до появи перших видимих симптомів може минути декілька років. Весь цей час людина, яка живе з ВІЛ, може виглядати і почуватися добре. Водночас вона може передавати ВІЛ іншим, не підозрюючи про це. На ранніх стадіях ВІЛ зазвичай немає жодних симптомів. З моменту зараження і до появи перших видимих ознак може минути і сім, і десять років. Проте буває, що на ранніх стадіях проявляються симптоми, які дуже схожі на застуду. Це втома, сонливість, підвищена температура тіла, потовиділення, активний розвиток грибкових інфекцій.
Такі ознаки досить швидко зникають, і хвороба переходить у наступні фази, приймаючи один з двох сценаріїв. Затихає і не проявляється роками, періодично нагадуючи про себе деякими симптомами. Або ж переходить у гарячкову фазу, підвищується температура тіла, додаються розлади шлунково-кишкового тракту, сильний головний біль, проблеми зі шкірою, висипи. Жінкам потрібно особливо бути уважними до себе та при будь-яких відхиленнях звертатися до гінеколога. ВІЛ має чотири клінічні стадії – від першої найлегшої до летальної четвертої. Вчасне виявлення і лікування дає змогу утримувати вірус на певній стадії. Приймати препарати доведеться все життя, але це не означає постійно хворіти, це означає не дати хворобі розвиватися. Тривалість життя людей з ВІЛ, які приймають терапію, постійно зростає. Експерти наголошують, що тривалість життя людини, яка живе з ВІЛ та приймає А Р Т, така ж, як і тривалість життя людей без ВІЛ. А ось без А Р Т люди приречені. У них ослаблюється імунітет, з'являється низка опортуністичних захворювань, у тому числі туберкульоз, онкологія. Щоб не захворіти на ВІЛ, потрібно завжди використовувати презервативи при сексуальному контакті. Не соромтеся з партнером разом зробити тест на ВІЛ, використовувати лише стерильні шприци, голки, інструменти для пірсингу або тату. Що раніше діагностувати ВІЛ і розпочати лікування, то більше шансів прожити довге і щасливе життя. Тож тестуймося. Для безкоштовного та анонімного тестування, будь ласка, звертайтеся до наших центрів «Право на здоров'я».